Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Риби на лютий 2023 року. Отже, риби, давайте подивимося, що на вас чекає в лютому місяці. Перше, що я хочу сказати, що в лютому місяці всі планети будуть перебувати в прямому русі, а це прекрасне становище для того, щоб розпочинати щось нове, почати здійснювати якусь нову діяльність, відкрити новий бізнес, наприклад, або виходити заміж, вступати в стосунки, купувати нерухомість чи автомобілі. Лютий місяць прекрасно для цього підійде, але давайте спершу по порядку. 5 лютого на нас чекає повний місяць, який відбудеться в знаці Лев, а це для вас шостий сектор. А за що відповідає шостий сектор? Шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу і здоров'я. І як для вас це може програтися? Наприклад, повний місяць – це завжди про завершення якогось етапу. І це може означати, що ви працювали на якійсь роботі довгий період. І на початку лютого, 5 лютого, у вас закінчується контракт на цій роботі. Або ви прийняли рішення, що ви вже в цій діяльності не хочете працювати, а хочете змінити сферу своєї діяльності. Або, наприклад, більше часу приділити своєму здоров'ю. Так для вас може програтися повний місяць. Ще хочу розповісти про планету Марс, яка ще з вересня 2022 року знаходиться в знаці Близнюки, і для вас це четвертий сектор. А Марс – це планета активності, руху, планета спорту, планета, яка додає нам драйву. І як для вас це може програтися? Вона у вас знаходиться в четвертому секторі, а це четвертий сектор – це сектор, взагалі, який відповідає за переїзди, за еміграцію, за місце нашого проживання, за нерухомість. Можливо, ви зміните місце свого проживання, або, наприклад, була якась неясність в тому, жити вам тут, чи кудись переїжджати, чи що вам робити. І, в принципі, у вас буде більш зрозуміле уявлення, де вам краще жити і що ви взагалі хочете. Там, чи ви хотіли там нерухомість купувати тут, чи тут, і де для вас краще. Так для вас програється Марс. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Меркурій. І Меркурій до 12 лютого знаходиться в знаці Козиріг, а це для вас 11-й сектор. І Меркурій в Козерозі взагалі 2 місяці буде, він там з середини грудня до середини лютого. А 11-й сектор – це сектор, який відповідає за наших друзів, за інтернет, за комунікації. Останні 2 місяці у вашому житті могло бути багато комунікацій, спілкування. І це могло бути як і очне спілкування, коли ви кудись ходите з людиною там в кафе, в театр, в кіно, в ресторан. Або це могло бути і спілкування в інтернеті, тому що взагалі 11-й сектор – це ще сектор, який відповідає за інтернет. І у вас могла цих 2 місяці бути робота, яка пов'язана з інтернетом. От, а починаючи з 12 лютого, Меркурій змінює знак і переходить в знак Водолій, і це для вас 12-й сектор. А що таке 12-й сектор? Взагалі, 12-й сектор – це сектор трансформації, це сектор еміграції. От. І як для вас це може програтися? Наприклад, ви можете захочете більше цікавитись психологією, астрологією, або захочете пройти курси, не курси, а сесію психолога, або почнете медитувати, практикувати різні практики, або захочете кудись поїхати, побути наодинці, наприклад, в якийсь санаторій чи в готелі пожити одні. Так для вас може програтися Меркурій в 12-му секторі. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Венера, яка починаючи з 27 січня до 20 лютого перебуває в вашому знаці риби, в вашому першому домі. І це означає, що ви просто будете сяяти в ці дати. І тому що перший сектор – це сектор, який відповідає за нашу зовнішність, за нашу особистість. І це означає, що ви будете гарно виглядати, можливо, ви зміните зачіску, можливо, ви зміните стиль свого одягу. І від вас буде йти просто неймовірна енергетика, коли Венера буде перебувати в вашому першому секторі. А вже починаючи з 20 лютого до кінця місяця Венера перейде в знак Овен. І це для вас буде другий сектор, а це сектор, який відповідає за доходи.
І, можливо, зміниться сфера вашої діяльності і сфера ваших заробітків, тому що по Венері Венера завжди все збільшує, і Венера завжди приносить позитивні зміни. Тому, починаючи з 20 лютого, доходи ваші обов'язково виростуть. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Сатурн, яка вже третій рік знаходиться в вашому 12-му домі, про який я розповідала попередньо. А 12-й дім – це дім еміграції, дім завершення. І, можливо, ви останніх декілька років живете далеко від місця свого проживання. Можливо, ви емігрували, живете за кордоном або багато часу проводите наодинці. Так для вас може програтись Сатурн. І, до речі, пишіть в коментарях, як для вас програвся Сатурн. Буду чекати від вас на зворотній зв'язок. Ще одна планета, про яку я хочу розповісти, це планета Юпітер, яка в кінці грудня 2022 року перейшла в знак Овен, а це для вас 12-й сектор. І Юпітер в Овні буде знаходитись до середини травня. А це значить, що Юпітер обов'язково збільшить ваші доходи, що найближчих 5 місяців ви будете заробляти більше від того, як ви заробляли попередньо. І ще хочу згадати про три вищі планети. Це планета Уран, яка знаходиться у вас в третьому секторі, а це сектор, який відповідає за спілкування, за поїздки, за комунікації. Це планета Плутон, яка останніх 15 років знаходиться у вас в 11-му секторі. Це сектор, який відповідає за спілкування, за інтернет. Можливо, останніх 15 років у вас було багато спілкування з різними людьми, ви багато знайомились, багато спілкувались. Ще одна планета, про яку я хочу згадати, це ваша планета Риби, це планета Нептун. І планета Нептун знаходиться в вашому знаці, в Рибах, а це означає, що у вас все складається, якнайкраще, що вона вам допомагає. І ще, як для вас це може програтись, окрім того, що перший сектор – це сектор нашої особистості, того, як ми виглядаємо, це ще може для вас програтися як переїзд. Можливо, ви переїхали жити до водойми, до моря, до річки, чи до океану, чи до озера. Можливо, ви як емігрували по тому, що ваша планета знаходиться в вашому ж знаці. І ще одна подія, про яку я хочу розповісти, це новий місяць, який відбудеться 20 лютого в вашому знаці Риби, в вашому першому секторі. І Цей новий місяць обов'язково принесе щось нове в ваше життя. І це вплине на вашу особистість, це вплине і на вашу зовнішність, на те, як ви виглядаєте. І взагалі лютий місяць буде дуже насиченим місяцем, який буде пов'язаний з різними сферами вашої діяльності, які будуть стосуватись і вашої особистості, і трансформації, і переїздів, і спілкування з іншими людьми. Тому я бажаю вам успіхів, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в нових відео.